Лінгвоцид, мовоцид або мововбивство – це свідоме знищення певної мови. І в українській історії це сягає багатьох століть. У тисяча шістсотих роках почали знищувати книги відомих богословів. У тисяча сімсотих роках уже заборонили українське книговидання. Заборонили також і церковні тексти, а всі державні постанови були перекладені на російську. Катерина Друга пише детальну інструкцію, як правильно русифікувати Україну. За її наказом було заборонено викладати українською мовою в Києво-Могилянській академії, друкувати та використовувати буквар. Українські школи закрили. Була спалена навіть книгозбірня, яку збирали понад сто п'ятдесят років. Пізніше Валуївський циркуляр тисяча вісімсот шістдесят третього року заборонив часткове видання українських книг, але він лише став підґрунтям до Емського указу. У сімдесят шостому році Олександр Другий підписав той указ, який забороняв українську мову всюди – у школах, у церквах і навіть у побуті. І це лише деякі факти жахливих.